Вісімнадцять двадцять на жаль, ми виховали таке покоління. От що як тільки з'явилось, абсолютно на мою думку, ну мені важко, чесно, я я старався підібрати якесь слово замість дебільна. Ну не можу. От кончена дебільна постанова уряду про те, щоб відкрити е, кордон е, для молоді до 22 років. От в перший же місяць виїхало 10 тисяч. Так, от, щоб ти розуміла, ми 10 тисяч по програмі 18-24 за весь цей час, скільки зате півроку, чи скільки, От чи більше не, ж, не. півроку, а так взагалі більше. Так, ну то та так, от ми е, навіть близько до 10 тисяч не набрали по цій програмі. Ну а виїхали 10 тисяч за перший місяць, і, і протест триває. Як на мене, треба було пробити, вибач, просто як як там розумієш, що вже за межами твого питання, але як на мене, треба було б е, двадцять треба було просто мобілізовувати. От вже тепер я вважаю, що так. От і ні в якому разі не давати їм виїзди. Я колись сам казав, що не треба їх мобілізовувати, ну, на жаль, часи міняються. А от, от такі бонуси треба давати було б. Треба встановити граничний термін служби у армії, щоб людина знала, що вона відвоює своє і має право вернутися в тил. А от тим, хто після цього відслужив своє і погоджується ще укласти контракт, наприклад, на рік. От їм треба було б дати отакі от пільги, які зараз передбачені програмою 18-24. Це було б і е, достатньо ефективно, і в першу чергу це було б справедливо.